Добрий вечір, шановні друзі. На екранах ваших телевізорів черговий випуск інформаційної програми кабельного телебачення «Новини краю». У студії ведучий журналіст Роман Фабрика. Ось і наближаються до кінця вихідні дні. По-різному ми їх з вами відсвяткували, відпрацювали. Бо сьогодні нам не до парадів, не до демонстрацій, як говорили на травневих мітингах представники різних партій і угрупувань. Час нині нелегкий, турбот чимало, особливо весняних. Погода була хороша, і у кого є город, у кого дача, присадиба в селі, треба було все посадити, все зробити, щоб взимку було що їсти, бо ми ще не знаємо, як колгоспники наповнять восени державні засіки. А тепер перейдемо до новин. В Івано-Франківську відбулася звітно-виборна конференція обласної організації Українського фонду миру і Ради захисту миру. З доповіддю про виконану роботу виступила заступник голови Людмила Іванівна Ніколаєва. Зокрема, вона сказала:
Не прикро, але стався такий парадоксальний феномен. Чим більше потепління в міжнародному плані, тим більше загострюються внутрішні соціальні проблеми. Ми всі втомилися від нестатків, від порожніх прилавків, від підвищення цін, президентських указів і процентів.
доповідач і виступаючі проаналізували діяльність фонду, внесли чимало конструктивних пропозицій, зробили ряд критичних зауважень колишньому керівництву. Фонд миру останнім часом помітно змінив свій напрям своєї роботи. Тепер зібрані чи зароблені кошти не йдуть до Москви, як це було раніше, а залишаються у нас на місці і витрачаються на соціальні потреби. Зокрема, планується збудувати в Долинському районі оздоровчий комплекс для малозабезпечених, встановлюються іменні стипендії, розвивається народна дипломатія, створюються при фонді малі підприємства. Делегати конференції обрали новий склад правління, президію і бюро. Головою обласної організації Українського фонду миру обрано Людмилу Іванівну Ніколаєву.
Потрібних, милосердних і миролюбивих справ на цій стражденній землі. Головне зараз для нас – знайти своє конкретне місце в консолідації громадських сил.
Сьогодні у нас прилавки магазинів порожні або напівпорожні. Власне, для того, щоб вони були заповнені бодай через рік-два, піде мова у сюжеті, який ми вам зараз пропонуємо подивитися. Ось так по-діловому, виважено, обережно працює невелика локальна торгова біржа в обласному центрі. Тут укладаються угоди на сотні тисяч, на мільйони карбованців. Усе, що тут записано, зафіксовано, через рік-півтора повинно появитися в натурі на прилавках наших магазинів. 3 дні у залі постійно діючої виставки товарів народного споживання, які випускаються підприємствами Івано-Франківщини, тривала виставка-ярмарка товарів господарських і культурно-побутового призначення. Така виставка-продаж була організована тут вперше за розпорядженням облвиконкому. Власне, як пройшли ці торги, скажімо, у цей нелегкий для країни і республіки області час, хочу запитати у секретаря ярмаркому Любомири Антонівни Дучак. Любомира Антонівна, як ярмаркувалося вам оці 3 дні?
Ну, важко ще сказати кінцеві результати, так як ще поки що, як бачите самі, ярмарка в розгарі. Багато є і підприємств продавців, так як і покупців. Продавці – це підприємства нашої області, які виробляють товари господарського, культурного і побутового призначення. Покупці – це оптові торгові організації державної торгівлі і споживчої кооперації. Ну, на яку загальну суму десь заключено торгових угод, ще важко сказати, але це вже десь доходить до 1 мільйона карбованців. Звичайно, в нових цінах.
Скажіть, будь ласка, товарів прибавиться на прилавках після ярмарку цього?
Ну, це, звичайно, ми поживемо, як кажуть, побачимо, тому що зараз рішенням ярмаркому в основному як оптові організації і держторгівлі, і споживчої кооперації стараються закупити всю виробничу програму 1992 року на ті товари, які будуть виготовляти промислові підприємства, а потім уже, ну, розпорядитись ними, що залишити в області, а на республіканських і міжреспубліканських ярмарках частково обміняти на інші товари, так як в нас в області не вся номенклатура товарів, яка потрібна покупцеві, виготовляється.
Хотілося почути від вас ще таке, що нового представлено цього року на ярмарок?
Ну, нова взагалі як ярмарка, тому що обласна в області ми стараємося зараз визначитись, ну, якими ми товарами будемо
Торгувати.
Торгувати, так, на 92-й рік. Ну, на жаль, окремі промислові підприємства, можна навіть сказати, в зв'язку з тим, що ще не проходили сировинні ярмарки, не знають точного асортименту і стараються, ну, заключити угоду, ну, хоча б в загальній сумі, а потім вже додатково буде погоджений асортимент.
І все-таки, що найбільше користується попитом у покупців?
Найбільшу і питому вагу в загальних обсягах це складає виробництво меблів, це і гарнітури, і все. Зараз десь до 400 мільйонів карбованців буде на 400 мільйонів карбованців виготовлятись меблів підприємствами виробничого об'єднання «Прикарпатлісу». Ну, зараз всі товари користуються <laughs> попитом в зв'язку з тим, що, на жаль, спорожніли наші полиці.
Одним словом, я думаю, наші полиці будуть, напевно, в певній мірі більш повними, якщо ця ярмарка пройде успішно, якщо будуть заключені торгові оці угоди. І я думаю, що після цього ярмарку у вас намічається ще ярмарок 14-15 травня. Що будете тут продавати?
Тут будуть продаватись товари легкої промисловості. Це в основному наші такі поставщики товарів легкої промисловості, як виробниче хутрове об'єднання «Тисмениця», яке представить хутрові вироби на продаж для торгівлі, виробниче швейне об'єднання, це головне підприємство Івано-Франківська швейна фабрика і Коломийська швейна фабрика, фабрика художніх виробів імені Рози Люксембург, носильний асортимент, УПП глухих, яке виготовляє сорочки чоловічі.
Ну, та інші підприємства. Ну що ж, будемо сподіватися, що 1992 рік торгівля нас порадує і забезпечить необхідної кількості товарів в асортименті, ну і, звичайно, по цінах, можливо, трохи нижчими від тих, що є сьогодні. В Івано-Франківському катедральному соборі успішно діє школа християнської віри. Наш анонс. Діяльність цієї школи здобуває все більше прихильників серед батьків і дітей. Сьогодні ми показуємо вам фрагмент одного уроку цієї школи. З завтрашнього дня кабельне телебачення розпочинає новий цикл передач з цієї школи. Ці передачі будуть транслюватися щонеділі о 20-й годині.
Як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам днес, і прости нам долги наші, як і ми прощаємо должникам нашим. Буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам днес, і прости нам долги наші, як і ми прощаємо должникам нашим. І не веди нас у спокусу, а ізбав нас.
Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Дякую.
На цьому студія кабельного телебачення і інформаційна програма «Новини краю» свою роботу завершує. Передачу сьогодні для вас підготували і провели оператор Іван Вовк, звукорежисер Петро Кришталович, ведучий журналіст Роман Фабрика. Наступного тижня «Новини краю» буде вести Роман Боднарчук. Добраніч, на все вам добре.